Якщо тобі не цікаво, як припинити курити, пропускай це відео.
Для мене люди, які курять, вони, я їх ділю на три категорії. Одні – це ті, які, наприклад, почали курити в п'ятнадцять років і курять двадцять років, їм сьогодні тридцять п'ять, і вони кажуть, я взагалі не розумію, а як без? Тому що все життя людина курила, і вона ніколи, ну, за останні двадцять років жодного дня не була без цигарки або без електронки, розумієте? Вона навіть не уявляє, як це можливо. Це я порівнюю, як я от дихаю щодня, і якби мені сказали, що можна цілий день не дихати, і за рахунок цього ти там щось отримаєш. І це типу просто. Ну, я не уявляю собі цього. І я думаю, що ці люди так само, вони настільки налякані, що вони навіть бояться спробувати. Друга категорія – це ті, які, наприклад, весь час курять років двадцять і кидають. То місяць він не курить, то два він не курить. Але ж питання в тім, що людина з одного боку ніби може кинути курити, перестати, а з іншого боку вона весь час повертається. І це говорить про те, що ну, вона просто не здатна зробити це ну, от раз і назавжди. Ну, якщо ти куриш і тобі подобається, ну так насолоджуйся кури, навіщо ти кидаєш? А якщо ти кидаєш і знов повертаєшся, то значить ти просто не можеш кинути. Ну то визнай це просто. І все. І знайди правильне рішення, яким чином зробити так, щоб тобі не довелося курити в подальшому. І третє, це ті люди, які, наприклад, зараз можуть подивитися цей ролик, вони курять все життя, ніколи не пробували, або навіть не замислювалися. Ну, вони розуміють, що вони як Портос. Я дерусь, потому що я дерусь. Ну, вони курять просто і... Ну, і все. І навіть е, їм на думку не спадає, що можна кинути курити. Але якщо от всі ці три категорії звернуться, наприклад, до мене, люди, ну, до кого типу ви себе відносите, прийдете на захід, він триває п'ять годин, ви послухайте, ваша думка про куріння може змінитися просто. Якщо ти хотів кинути курити, ти точно кинеш. Якщо ти навіть не замислювався про це, є велика ймовірність, що ти так само передумаєш і перестанеш це робити. Тобто абсолютно кожна людина, яка має відношення до куріння, може від того звільнитися. І проблема основна в тому, що люди думають, що вони самостійно курять і самостійно вони кинуть. Але, на жаль, на це здатні не всі. І не треба для цього витрачати десятиліття, витрачати купу грошей, коли я вам гарантую, що ви з моєю допомогою можете це вирішити просто за один день. П'ять годин мого заходу можуть змінити все ваше життя. Просто спробуйте і все. Будь ласка, запрошую. Звертайтеся.